З представниками територіальної громади. Який ваш зв'язок з територіальною громадою?
Справа в тому, що я займаюся відновленням конституційного ладу в Україні. Тобто, у нас всі говорять сьогодні про кризу в країні, урядову кризу, ще якусь, а насправді у нас глибинна соціально-економічна і політична криза в державі. І вона заключається не в тому, що щось не врегульовано в цьому документі, в Конституції, а в тому, що її ніхто не хоче читати. Якби її почали читати і виконувати, то ніякої кризи б не було, і ми були б сьогодні найсучаснішою країною в Європі і може, і в світі. Через те, що в нас не хочуть бачити? У нас не хочуть бачити статті 5 Конституції, друге речення, де написано: народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади. Але безпосередньо поняття є. І ось ми бачимо тільки здійснення влади через органи державної влади. Оскільки воно неефективне, і оскільки воно виявилось таким, що всупереч Конституції йде, народ почав шукати форми здійснення влади безпосередньо. І ось це якраз відповідь на ваше питання. Це одна із форм здійснення влади безпосередньо. Ті територіальні громади, про які ми з вами говоримо. А далі ми з вами маємо, знову ж всі відповіді є в Конституції, відкрити 140-ву статтю Конституції і до 144-ї йде два поняття: органи місцевого самоврядування і територіальні громади. Але це два різних поняття. Чому? Тому що в частині 3 статті 140 чітко записано: місцеве самоврядування здійснюється територіальною громадою в порядку, встановленому законом, як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування. Дві крапки: сільські, селищні, міські ради та їх виконавчі органи. Ми сьогодні звикли до того, що в нас є районні ради, міські ради, сільські ради, селищні ради. А в Конституцію не заглядаємо, що тут написано ще безпосередньо. А люди сьогодні на місцях, коли побачили свавілля податкових, коли побачили свавілля взагалі влади всієї і дуріння народу щодо тої реформи децентралізації, про яку зараз говорили, бо насправді то є доцентралізація, що додаткова централізація, а не децентралізація, то люди пішли тоді на створення таких договорів, як, наприклад, В місті Хмельницькому в тому ж договір територіальної громади. Коли ви відкриєте, подивитесь, то про що там іде мова? Там іде мова про те, щоб громада контролювала і в тому числі здійснювала і самозахист себе. Ми дожились уже до того, дореформували поліцію і дознищували, верніше, поліцію і інші правоохоронні органи, коли злочинність виросла втричі в державі. Грузинські фахівці навіть поняття не мають цього, просто блідого поняття не мають.
Стоп, извините, давайте пере.
Суспільству про це не говорять. Дознищували правоохоронні органи під виглядом реформ до такого стану, що злочинність зросла втричі. Так звані грузинські експортовані фахівці приховують сьогодні від людей реальний стан справ з розслідуванням злочинів. І в тому числі тут серед одних із пунктів предмету договору є і самозахист населення. Тобто територіальна громада ставить задачу не тільки бути основним носієм функцій повноважень територіальної громади, а і органом, який має забезпечувати кожну людину, сім'ю, рід та їх договірні і так далі відносини, і в тому числі самозахист. Через це вони були в нас, зверталися, ми дивилися, і я намагався направити їх і, скажімо так, узгоджувати їх дії з Конституцією України. Чому? Тому що, ну, щоб не було того, що називають Махновщиною, сьогодні не сталося в державі. Тому що люди просто бачать неефективність існуючої машини державної і шукають їй альтернативу. І мало того, вони вже знайшли ту альтернативу, вони почали реєструвати народних підприємців, вони прийшли до висновку, що існуюча податкова система, яку міняють і можуть вводити заднім числом, не відповідає інтересам суспільства, і тому вони пішли далі. Я ж в даному випадку хочу тільки наголосити на тому, що це все має заставити владу замислитись, але влада не замислюється.
А як ви вважаєте, от є місце в понятті територіальної громади таким поняттям, як народне підприємство, народний підприємець? Чи не виходить це за межі дій територіальної громади?
Все, що виходить чи не виходить, ми можемо з вами бачити тільки по Конституції. Чому? Тому що ми з вами побачили, що Конституційний суд у нас є карманний, кишеньковий, абсолютно. Кишеньковий любого від, так сказати, прізвище президента міняється, він в кишені лежить у того президента. Був Янукович, а зараз тепер Порошенка. І На нього розраховувати абсолютно нема сенсу. Через те ми можемо дивитися тільки на повноваження, які закладені в Конституції в територіальних громад. А в 143-й чітко сказано: територіальні громади, села, селища, міста безпосередньо або через орган, в даному випадку безпосередньо, тобто все поки в межах Конституції. І що ж вони можуть робити безпосередньо? Управляють майном, що є в комунальній власності, затверджують програми соціально-економічного розвитку, контролюють їх виконання, затверджують бюджети відповідних адміністративно-територіальних одиниць, контролюють їх виконання, встановлюють місцеві податки і збори відповідно до закону, забезпечують проведення місцевих референдумів і так далі. Тобто створення і реєстрація державних підприємців, цих, про які ви зараз запитали, народних підприємців, на мій погляд, не виходить за межі. Чому? Тому що прямо тут записано: утворюють, реорганізовують та ліквідовують комунальні підприємства, кома, організації, установи, а також здійснюють контроль за їх діяльністю. Вони вирішили, що це підприємство є народний підприємець. Ось сюди воно вписується в цю норму, статтю 143 Конституції України. Якби сьогодні був у нас Конституційний суд і міг розтлумачити і сказати, законно чи незаконно, я поки що бачу, що існування цих підприємців входить в статтю 143, її частину першу. Відповідає. Коли ми з вами її зараз проаналізуємо, ви побачите, що да, це має своє підґрунтя.
А вам не здається, що це йде вже порушення 212 статті Уголовного кодексу, що ухилення від сплати податків, от коли організовується?
Абсолютно ні. Через те, що сплата податків і взагалі податки – це є обов'язок кожного громадянина, кожного суб'єкта підприємницької діяльності. Але якось воно так у нас виходить, що навіть підприємства, які належать президенту України, зареєстровані в офшорних компаніях, в офшорних зонах. І чомусь це не розглядається як ухилення від сплати податків. Тут же все платиться громаді місцевій територіальній і йде на утримання цього міста, села чи селища. Через це В тому розумінні, в якому чи підпорядковується це Державній фінансовій службі пану Насірову, ну, очевидно, ні, не підпорядковується. Чи служить українському народу? Да, служить. Тому тут, бачите, як.
Зрозуміло, дякую.
Да, але ж людям треба сьогодні довіра. Нема довіри до Насірова, який не знає, скільки в нього в Лондоні власності. Чи одна квартира, чи дві, чи три. Значить, люди довіряють тому комусь іншому, шукають альтернативу.
Я зрозуміла.
Ключове питання – слово довіра.
А дивіться, як думаєте, який прогноз? Якщо таких підприємств ставатиме все більше, більше і більше, до чого це може призвести?
Я хочу вам сказати, що якщо влада зараз не зрозуміє, що суспільство самоорганізовується уже і рятується окремо від влади, від органів влади, що воно може стати скоро просто непотрібне, ці органи влади. І я ще раз наголошую на другому реченні статті 5 Конституції, що народ здійснює владу безпосередньо або через органи влади. Так от, в безпосередньому це якраз влізає, а через органи влади, тобто поміщається в цю формулу безпосередньо, в тому числі і плата податків. А через органи влади то вже інше. Через це, зразу скажу, як автор Кримінального кодексу, 212 не буде в них, у цих людей, через те, що вони податки платять.
Угу.
А хто їх встановив, ці податки, в якому розмірі, розмір встановлення податків, то тут в 143-й місцеві податки якраз встановлюють місцеві податки і збори, в тому числі і територіальна громада.
Угу.
Це їхнє право встановити. Вони встановили і ці так платять. Звісно, чи хотів би я такої децентралізації, яка зараз відбувається стихійним шляхом. І зараз ми бачимо це в кількох областях, таке стихійне розростання. Це і Хмельницька, і Львівська, це і Київська, це і Херсонська, це Одеська. Тобто воно пішло розвиватися достатньо широко. Це право територіальних громад і ініціатива територіальних громад. Але ми з вами, ну ви перші, хто, мабуть, зацікавився цим, ваш телеканал. Ніхто не цікавиться. Може, так влада побачить через цю призму, що така існує проблема.
Ми бачимо, що має бути, вони стимулюють до фактично владу замислитись над розміром податків, над справлянням податків, над прозорістю витрачення податків. Люди не розуміють, чому в них бутерброд стає в 4 рази менше, але влада має сьогодні їздити ще на кращих мерседесах. Люди цього не розуміють. Люди не розуміють, як можна закривати завод в Запоріжжі, який виробляє автомобілі, а ми всю поліцію пересаджуємо на японські автомобілі. Люди не розуміють, якщо це можна робити на українських автомобілях і вже вирішувати частину проблем фінансування своїх власних виробництв. Люди нічого цього не розуміють. У нас влада живе окремо, територіальні громади живуть окремо. Я б хотів би, щоб все-таки ми жили по єдиним спільним законам. Але базою для цього є Конституція. Відход від Конституції одних веде чітке дотримання Конституції інших.
Угу. Я зрозуміла. Скажіть, а правда, що взагалі весь цей проект фінансується Віктором Медведчуком?
<laughs> Я перший раз таке зараз від вас почув. Я просто здивований.
Що ниточки і погляди?
І скажімо так, і самого Віктора Медведчука я, наприклад, бачив ще, ну, не знаю, можливо, років, ну, понад 10 назад.
Мгм.
Я, наприклад.
Мгм.
А щодо фінансування, там люди ці фінансуються самі себе фінансують.
Мгм.
Їх не треба фінансувати. Тому про те, які погляди має на це, скажімо, той же Медведчук, я не знаю. Я тільки знаю одне, чого сьогодні не хоче усвідомити влада. Існує закон про всеукраїнський референдум.
Мгм.
Всеукраїнський референдум, який має вирішувати серйозні моменти. Але цей закон не працює. Зараз поставили питання про неконституційність його, вирішується питання в Конституційному суді. Для того, щоб люди не могли вирішити нічого на референдумі. Але до цього часу не прийнятий закон про місцевий референдум. А в Конституції передбачено це право у територіальних громад. Тобто людей заставляють сьогодні самим прийняти якесь положення про місцевий референдум і його проводити. Тому що тільки якщо зважати на те, що тільки по одному Києву кількість захоплень землі, самовільних будівництв і так далі, і так далі, вона сьогодні така, що зашкалює, коли знищені система боротьби з цим, то люди мають сьогодні якось відповідати на ці питання. І неможливість для людей реалізувати своє право на проведення місцевих референдумів є засіханням на їхні права, передбачені Конституцією.
Я не знаю, де тут ще треба шукати руку, може Путіна, може ще когось, але це чітко передбачено в Конституції. Проведення і можливість проведення місцевих референдумів і загальноукраїнських референдумів. От там ми багато на які питання почули відповіді, отримали би результат.
Угу. Зрозуміло, дякую. А скажіть ще такий нюанс. Виходить, що той, хто організовує цю територіальну громаду, так, він для держави є юридичною особою?
Той, хто,
Учредитель, да, учредитель народної громади, народної громади, той, який вже потім тримає під контролем народних підприємців і народні підприємства. Він для держави виступає як юридична особа?
ну, ви знаєте, ми з вами зараз заходимо трошки в іншу площину.
Угу.
Для держави це для кого?
Для держави це я маю на увазі для
От для кого? Бачите, ви зразу попадаєте в капкан свого власного запитання. Через те, що, от бачите, ви знову попадаєте в цей же капкан.
юриспруденції, скажімо так, держави. Так ви роз'ясніть.
Чому? А чому попадаєте? Тому що я просто читаю, як і ви, Конституцію.
Угу.
Носієм суверенітету, єдиним джерелом влади є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади. Очевидно, що безпосереднє
Угу.
здійснення влади і здійснення влади через органи влади – це є дві руки однієї тої ж самої особи. Очевидно. І очевидно, що у них є протиріччя.
Угу.
Правда? Влада обрана, вона має менше повноважень і мала мати менше повноважень, але вона себе називає державою. Насправді, вона менше, ніж народ. Насправді. І набагато менше, правда? По змісту.
Угу.
Через це, якщо ви далі заглибитесь в цю ситуацію, то ми з вами підемо вже по юридичним особам, як вони створювалися, як вони створюються і так далі. Ви побачите, як вони реєструвалися. Ви дійдете до страшних висновків, я не хотів би зараз цю річ заходити. Чому?
Просто хочеться розібратися, чи потрібно.
Бо ми зайдемо в нелегітимність створення наших державних інституцій, наших органів.
Угу.
Ми дійдемо до того. Бо вони зареєстровані як, так скажемо, приватними особами. І ви це побачите. Мені не хотілося б так далеко заходити зараз,
Просто хотілося б розуміти, розібратися, чи вони реєструються десь, територіальні громади.
бо я розумію, що всього тоді ви не покажете, це неможливо просто в телевізійному форматі.
Угу.
А шматочками я б не хотів би, щоб потім використовувався, так сказати, я десь.
Угу.
А співвідношення ви хочете зрозуміти?
Просто мені цікаво, як вам сказати, зрозуміти, що добре, є така територіальна громада. На створення цього всього брався дозвіл десь президента, в Кабінету міністрів, а реєструються вони десь в єдиному державному реєстрі приватних підприємців чи юридичних фізичних осіб.
Ні, не має братися.
От саме я маю на увазі керівництво територіальної громади. Воно десь реєструється в державі?
Ну, розумієте, на це ніде ніхто ніякого дозволу не має давати.
Угу.
Ми з вами подивилися 140, 142, 143 статтю Конституції.
Оце мене цікавило. Угу.
Ніхто не дає ніякого на це дозволу, бо ні в кого не треба питати дозволу. Це природнє наше право на об'єднання в територіальні громади.
Угу.
Інше питання, чи хочемо ми користуватися цим правом, реалізувати, чи ні. У кожного з нас є право комусь зателефонувати чи комусь написати.
Угу.
Але не кожен це право реалізує. Ну, писати нашим органам влади, я хочу сказати, я голова партії захисників вітчизни. На десяток звернень до голови Верховної Ради ми жодної відповіді не отримали. Жодної. Ну, нема. У нас сьогодні, я вам скажу, Янукович краще реагував, ніж реагує Порошенко чи реагує там Гройсман, скажімо так. Значить, через це ніде ні в кого не запитують дозволу, але реєструвати вони можуть повідомленням тим, що така створена, а можуть не реєструвати.
Угу.
Я не знаю, як в даних конкретних випадках, тому що їх там дуже багато. Їх дуже багато цих організацій, і я їх, так сказати, не контролюю.
А скільки вам відомо в Хмельницькому, скільки є от осіб входить? Володієте ви такою інформацією?
Мені тисячі територіальних громад і тисячі народних підприємців.
Угу.
Тобто йде мова вже, якщо раніше говорили там сотня, там, 50, 100, там, 200, то зараз мова йде вже в тисячах.
Ми як спілкувалися з Ольгою Граф, так, вона сказала, що на їхній великий подив вони думали, що розпочати все з Києва, і потім вже Київ направить свою траєкторію на інші міста. Але на їхній величезний подив, що коли вони ядро заклали в Києві, то воно не проросло. В інших містах навпаки придушують цей момент. От як думаєте, чому так?
Ви знаєте, я пам'ятаю кілька зібрань, які проводилися в Києві
Угу.
представників територіальних громад. І створювалися вони також і в Києві, є вони в Києві, але їм не дають, скажімо так, тут це правильне твердження, що їм не дають проростати в Києві. Очевидно, через те, що тут більше і каральних органів, і, так, скажімо, державна машина, ті, хто мали служити народу, вони хочуть очолити народ. Скажімо так, очевидно. Але насправді тут треба знайти баланс інтересів. Я по великому рахунку хочу сказати, що створення народних підприємців і так далі, створення альтернативної системи, податкової системи, не є тим, що мені подобається. Не є тим, що мені подобається. Воно відповідає нині діючій Конституції, але воно мені не подобається. Чому? Я бачу в цьому шлях до, скажімо так, хаосу певного. І можливий такий хаос. Але в даних умовах це є, скажімо, стимуляція до органів держави, до Верховної Ради, яка просто не хоче думати навіть на цю тему, до уряду, який просто не бачить просто цієї проблеми. Знаєте, от у нас був Голохвастов, да, пам'ятник якому стоїть, він мені дуже нагадує нашого прем'єра Яценюка. Прямо, ну, один до одного. Значить, в російських прикладах є Хлестаков, там теж приблизно те саме. Да? Мені хочеться, щоб ми були сильна держава, а сильна держава може бути тільки тоді, коли існує, і, в принципі, вся історія людства говорила про те, що людство створювало, організації якісь держави створювалися, оформлювались завдяки податковій системі і завдяки справедливості податкової системи. І всі повстання починалися із-за того, що податкова система була несправедлива. По великому рахунку, і причини революції також в Європі були із-за податкової системи. Через це це великий дзвіночок, серйозний дзвіночок для сьогоднішньої влади про зміну податкової системи і про роль суспільства Якщо цього у нас зараз немає, ніхто не бачить цього, це, звісно, може привести до других наслідків.
Добре, дивіться, як підсумок, так скажімо, ви більше це розцінюєте як позитивний момент, правильно?
Так.
Як Да.
Зараз створення таких договорів територіальних громад, які є, з документальним закріпленням предмету договору, з документальним закріпленням визначення термінів правової і мети договорів і приєднанням сюди людей, це є залученням людей до управління державними справами на місцевому рівні.
Угу.
Бо ставляться тут питання і самозахисту, і створення підприємств, і боротьби з корупцією.
Угу.
Бо в них корупції не може бути, вона, так сказати, не має бази, знищується база для корупції.
А не здається вам, що це виходить як таке, сказати, маленька держава в державі, і це може призвести дійсно до якогось такого хаосу?
Так. Я ж вам про це і сказав, що мене, якщо це масово розповсюдити, то мене це насторожує в тому сенсі, що нам треба побачити, до якої межі йти далі. Бо є загальнодержавні податки, відносина цих людей до загальнодержавних податків негативно. Тобто вони кажуть, а для чого платити, якщо їх все одно вкрадуть? І називають прізвища <laughs> всіх урядовців і кажуть, ну ми ж не платимо в офшорі, у нас не на Кіпрі зареєстроване підприємство. Ми його реєструємо тут, в Україні, у Львові, в Хмельницькому, в Кіровограді, в Черкасах чи в Одесі.
Угу.
Ви розумієте? Але по великому рахунку, це якби крок назустріч до влади, щоб влада замислилась. Поки що, абсолютно, ще раз кажу, в мирний спосіб, абсолютно в мирний спосіб, щоб влада замислилась. Але фактично, я можу сказати, що це, ну, з точки зору податкової, це податкова війна.
Да.
Податкова війна, будемо казати так навіть. Бо загальнодержавним податкам і податкам, встановленим державою, фактично оголошуються, вони оголошуються поза законом.
Все, спасибі, ми закінчили.